Центральний парк Житомир. Але насправді його заснувала родина баронів Шодуар. Родина Шодуар була мільйонерами. Вони володіли древніми артефактами періоду античності. Е, також сюди приїжджало Ананербе в період окупації. Що ж вони тут шукали? Ми вирішили зайти з чорного входу маєтку та знайти його залишки. Від самого маєтку нічого не лишилося. Будівля була зруйнована під час Другої світової. Це лишилась будівля для слуг. Такий ми віднайшли будиночок. Барону виповнюється сорок років. Він єдиний спадкоємець всього роду Шодуарів, найбагатша людина в Волинській губернії. Прадід Івана Ян Шодуар переїжджає в Російську імперію з Франції в часи Катерини Другої. Ще й зараз мало хто переїжджає в Україну, особливо з Європи в наші часи. Дід Івана Станіслав вже відомий археолог в імперії та колекціонер. Збирає велику колекцію артефактів періоду античності. Зайдемо в музей, подивимось, що лишилося. Можливо, лишилися якісь артефакти родини Шодуар. Портрет барона Максиміліана Шодуара. тисяча вісімсот тридцять шостий. Генріх Хольбейн. Найцікавіша, звісно, картина — це картина барона. Не зрівняти з радянською і теперішньою. тисяча вісімсот сорок шостий рік. У музеї лишилося ще дзеркало епохи барона. Його. Найстаріша будівля Житомира зовсім поряд. Єзуїтський монастир. Будівлі більше трьохсот років. Територія відкрита цілодобово, будівля зруйнована. Його бібліотека налічувала тридцять сім тисяч томів. Де і як в ті часи можна було зібрати таку велику кількість артефактів?
Шодуарівська сходи, які спускались до Тетерева. Для цього потрібно було проводити масові розкопки, мати античні карти, знати розташування стародавніх міст. Частину експонатів зі своєї колекції барон віддав в Ермітаж, іншу частину продав до Британського музею. В парку були статуї давньогрецьких богів. Під час революції більшовицької статуї були розбиті, всередині були знайдені дорогоцінності. Після цього вони виїхали в невідомому напрямку.